Нещодавно житомирське Полісся-2 зустрілося з ФК «Пробій» в рамках 16-го туру другої ліги групи А ПФЛ. Матч розпочався із атаки господарів, через яку вже на перших хвилинах івано-франківці відкрили рахунок. Впродовж першого тайму «Пробій» тримав ініціативу за собою, проте змінити рахунок не вдалося. Після перерви Полісся все-таки зуміло зрівняти шанси. Голом відзначився Олексій Авраменко. Проте одразу після пропущеного «Пробій» повернув свою першість, забивши два голи на 55-й та 63-й хвилинах. До кінця гри рахунок залишився незмінним. Арбітр зафіксував перемогу «Пробія» 3-1. Головний тренер Полісся-2 каже, цей матч для команди став найкращим через гру у першому таймі.
Є помилки, яких припускаються і гравці, і так само тренерський склад, і особисто я. І ми за ці помилки несемо відповідальність, і вони не дозволяють нам здобути результат. Але так само сьогодні я вважаю, що на гру вплинув не тільки наші помилки, але і те, як працював арбітр в першому таймі.